Продовжуємо нашу тему, пристрасть, радить нашу душу. Радить нашу душу. А людина, яка до нас говорить неприємні слова, можна її оправдати? Можна. Можна. Щасно. Коли я буду шукати в собі добро, коли буду шукати в собі добро до поведінки людини, чи це добро можна назвати духовною силою? Благословляйте, проклинаючих. Вас благословляйте, не нарікайте. Оправдання це вже шукати Бога в собі. Це вже бути з Богом. Бог моя защита. Це Слово Боже, що мене оживляє. Слово Боже це оправдання людини. Я стаю ближче до Бога, і Бог стає ближче до моєї свідомості через оправдання. Оправдання. Це зречення відрікання диявола і його Духа. Християнин має завжди оправдувати людину, але не гріх людину. Прикладом є сам Ісус. Коли привели до нього жінку, яку зловили на грісі, він поставив людину вище і їй гріха, вчинок людини не забрав Ісуса любов до людини, не убив доброту у Бозі до людини. А коли ми дивимося на вчинок людини, чи вчинок, через вчинок не вбиваємо ми свої душі? Через вчинок, чи ми не відрікаємося від Духа Божого, через негативний вчинок іншої людини, ми не становитеся противними Богу і самому собі. Як швидко через вчинок людини ми становимося На надовго, я вам скажу. А скільки раз ми ще осудимо, обговоримо. Коли ти судиш і обговориш ту зло пам'ять, яку в собі носиш, чи ти не обмножаєш собі вогонь пекелій душі? Чи не наказуєш свою душу ще більше, христянин? Який після причастя вийшов? З причастям Ісуса. От зло в пам'яті тримається, а добро пам'яті вивітрується. Що корисне для душі? Зло пам'ять чи добра пам'ять? Марія, мати Божа, що складала в своє серце? Добро. Кожне слово сина свого. Помните? Це тоді, коли йому було 12 років. Це коли вона привезла до Симеона, Ісуса і так далі. В багатьох місцях. У нас серце в серце? А ми що складаємо в серце? Слова Ісуса? Що ми вложуємо в серце? Те, що нас укріпляє, оживляє? Що ми вложуємо в серце? З якою метою? Щоб стати більше світлішим? Покійніше, мудріше? Чи вартує після служби ще хоча би годинку побути з Богом? Чи вартує після служби? Ще почитати дві вербички. Хоча б одну. Чи вартує після служби годину за все дякувати? Чи вартує після служби дякувати за все, що він мені допустив в церкві? Все одно я і там найду паскудних. Бо <походи> подібне, що бачить. <походи> <походи> подібне, бачити, чисте бачить, чисте. Ну я не про вас не думаю, ви тут ні при чому, так. Да? Ти слідкуй там за хвилинами. <походи> Вітя, За хвилинами. Через 15 хвилин, через 10 хвилин, хвилин. не вийшло. Не вийшло. Ну, слава Боже, бо щось вам скажу. <реш> Значить, саме головне вертаємося до азбуки. Що важніше? Добра думка чи добрий язичок? Добрий Добра думка. Добра думка. Підносить серце до Бога. Як думка поняття добра, від слова дух, доброта. Тобі легше становиться від доброї думки, а іншим з тобою, коли в тебе добра думка. Теж легше, значить, ми з вами маємо навчитися. Ми маємо навчитися бути уважними не до сусіда, а до себе сам.